Вітаю на каналі. Я купив собі тример для тіла. Два місяці користуюсь і ось вирішив зробити відгук. Купував на розетці. Вибирав довго, тому що хотів надійність та якість від відомого бренду. Перечитав безліч відгуків і зупинився на тримері PHILIPS Multigroom серія сімдесят сім сорок п'ять п'ятнадцять. Цей тример підходить для всього тіла, а це волосся на голові, бороді, тілі та вуха і ніс. Відкриваємо упаковку і бачимо інструкції та гарантійний талон. До речі, гарантія на даний тример двадцять чотири місяці. І ще можна продовжити, якщо зареєструвати виріб на сайті виробника. Як я вже казав, тример у мене два місяці. І я встиг зробити висновки про дану модель. Тример маленький та досить зручно лежить у руці, і ним комфортно працювати. Неслизька гумова поверхня ручки для кращого комфорту. Перевага даного тримера – це самозаточуючі леза, які будуть стригти так само навіть через багато років, як заявляє виробник. І я йому вірю, тому що стрижка ним комфортна і не потрібно декілька разів проходитись по голові, щоб зняти антени. Їх просто немає вже після першого проходження. Сам тример повністю металевий, шум від тримера не гучний, працює досить тихо, з насадкою трохи голосніше. Підписуйтесь на канал, а я продовжую. Розглянемо комплектацію. У комплекті йде м'який мішечок для зберігання та транспортування. Перше – це металевий тример для насадок для тіла та бороди. Другий – маленький металевий тример для контурів бороди. Третій тример для видалення волосся у носі й вухах. Бритва для тіла забезпечує комфортне гоління волосся на тілі, система захисту для шкіри захищає навіть найчутливіші ділянки тіла, дозволяючи комфортно голити волосся до довжини нуль цілих п'ять десятих міліметра. Використовуйте точну бритву після підстригання для ідеального підрівнювання контурів щік, підборіддя та шиї. Також розбирається для чищення. шістнадцять міліметрів насадка для волосся на голові, дванадцять міліметрів та дев'ять міліметрів також у комплекті. Гребінці три та п'ять міліметрів використовують для тіла. Гребінці один та два міліметри для щетини. Регульована насадка від трьох міліметрів до семи міліметрів для бороди. Також є жорстка щіточка для чищення. чотирнадцять насадок дозволяють вам доглядати за своїм тілом, як тільки забажаєте. Як вам така комплектація? Як на мене, зовсім непогано. Єдине, що якби була ширша насадка для стрижки волосся, але то вже мої придирання. Ще можна було б непогано мати підставку для зберігання, для зручності, але б тоді, напевно, була б ціна вищою.
Тож те, що є, цілком достатньо, тому зберігаємо вдома якось так. Виробник заявляє про сто вісімдесят хвилин роботи від одного заряду, який триває лише одну годину. Отримав я його зарядженим. Цілий місяць я його тестив, стригся три рази, підстригав бороду раз у три-чотири дні, і батарея не розрядилась. Це є великим плюсом, що його не потрібно заряджати після кожної стрижки. Тример водонепроникний, що дозволяє зручно використовувати його в душі та легко чистити під краном. Насадки легко встановлюються та нічого не люфтить. Блок живлення на п'ять і чотири десятих ват, що є досить непогано та дозволяє зарядити тример за одну годину. Я, наприклад, брав для бороди і волосся на голові. Цим тримером пробував стригти себе сам під полубокс, і це не створило мені проблем і зайняло декілька хвилин, завдяки декільком насадкам. У мене просто є дзеркало, яке дозволяє це зробити. Мені, наприклад, такий дизайн дуже подобається. Дуже вам вдячний за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте палець догори. Діліться відео у соцмережах та натискайте на дзвіночок, і ви не пропустите наступні відео.